Доброго дня, діти! А хто мені скаже, яка комашка дарує солодкий мед нам? Так, вірно, бджола. Яка комаха нагадує барвисту квітку? Метелик. А яка комаха любить плести павутину? Так, вірно, це павук. Тож сьогодні пропоную вам вивчити вірш Любов Яковенко "Павучок". Павутинка з ниточок. Сплів моторний павучок і підвісив між гілок небезпечний гамачок. Вітерець пролітав, гамачок розгойдав. Гамачок на сучку, павучок в гамачку. Діти, як називався вірш, який ми прочитали? Павучок. Молодці. Що сплів павучок? Так, павутиння з ниточок. А з ниточок що він зробив? Вірно, гамачок. Куди він його повісив? Між гілок. А що зробив вітерець? Розгойдав. А де ж відпочиває павучок? У своєму гамачку. Молодці, діти, ви дуже уважно слухали віршик, а тепер я пропоную самостійно вивчити віршик. Дякую за увагу!